Всім привіт! Сьогодні на обзорі транзистори К Т вісімсот тридцять вісім А. чотири штуки по різних роках, вони тут всі різні. вісімдесят дев'ятий рік по різних місяцях. Тобто ось такий десятий, одинадцятий місяць, сьомий та восьмий. Ось так бачимо вони. Самі вони, як бачимо, виготовлені в металічному корпусі такому, плотно спаяному. По дві ноги виходять в кожного. І ці транзистори, друзі, всередині містять в собі золото. Ось тут потрібно розпиляти цю шапку чи розкусити. І там будуть такі жовті квадрати знаходитись. Це і є золото. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі транзистори, кому попадали, скільки металу ви з них витягували. Всім дякую за увагу, всім пока.